Вітаю, в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Без розкопок та потрібних документів в Умані зводять будівлі в районі паломництва.
Закопується наша історія.
Тактична, вогнева та медична підготовка. Як навчаються бійці нового батальйону тероборони.
Полігон, де ведемо підготовку.
Театральний реквізит та костюми. В драмтеатрі створюють музей.
Черкаський театр має велику історію.
Знести восьмиповерхову будівлю в районі паломництва братських хасидів суд зобов'язав її власника. Все через невідповідність вимогам будівництва, розповіла директорка доброчинного фонду «Історико-культурний центр міста Умань» Ірина Рибницька. Каже, в гонитві за прибутками забудовники зводять будівлі в охоронній зоні без розкопок та потрібних документів. Ситуацію з'ясовувала Тетяна Рева.
Це хасидський квартал, місце їхнього щорічного паломництва. Все через похованого тут засновника браславського хасидизму Цадика Нахмана, розповідає директорка доброчинного фонду «Історико-культурний центр міста Умань» Ірина Рибницька.
Багато років на цьому місці було розташоване старовинне єврейське кладовище. Згадки про це датовані ще 19 сторіччям.
Щороку, каже, на святкування єврейського Нового року сюди приїздять до 30 тисяч прочан. Вони мешкають у готелях або ж орендують житло у місцевих жителів. Його вартість на цей час становить від 250 до 2500 доларів в день. А це заохочує забудовників зводити нові будівлі.
В охоронній зоні пам'ятки могила Цадика Нахмана, де заборонено відповідне будівництво, розташовано декілька об'єктів, на яких, на жаль, ведеться незаконне будівництво,
Ось цю багатоповерхівку 15 лютого цьогоріч Верховний суд ухвалою зобов'язав знести.
який був збудований всупереч норм чинного законодавства без відповідної дозвільної документації.
Дозвіл на будівництво громадянину Франції Уманська міська рада надала 2019 року, але з обмеженнями, розповідає очільниця міста Ірина Плетньова.
В дозволі на будівництво було прописано будинок в 3 поверхи. Детальним планом дозволялося 5. В результаті збудовано 8 поверхів. В 2020 році було скасовано містобудівні умови, так як були порушення, міська рада звернулася до суду.
Власник забудови зі свого боку разом із представниками записали відеозвернення, у якому просили дозволу не зносити будівлю.
Donc ce centre-là.
Ми дуже просимо урядової підтримки, щоб мати змогу завершити цей проєкт. Величезний проєкт, оскільки тут 8 поверхів, а це проєкт більше 4000 метрів квадратних для прийому людей.
Not
A business place. It's not a hotel.
Це не місце для бізнесу, це не готель, це не місце для заробітку, це місце, куди б змогли прийти люди і почуватися комфортно, як вдома, та мати змогу відвідати могилу Рабі Нахмана.
It's not a place looking to try to make money. It's a place literally for people to be able to come, feel comfortable, feel at home, to be able to come to Rabbi Nachman.
Це наш другий дім.
It's literally our second home.
Ми маємо адресу, за якою можна приїхати.
We have an address where to come.
Нині ж у районі паломництва та в місцях будівництва продовжують знаходити як артефакти, так і людські рештки, говорить місцевий краєзнавець та директор Державного історико-культурного заповідника «Стара Умань» Владислав Давидюк. Втім, кому вони належать, невідомо, бо за археологічними розкопками ніхто із будівельників не звертався.
Коли риється котлован, визивати археологів, тобто істориків, доповідати все це Стару Умань, краєзнавчий Уманський краєзнавчий музей, щоб присилали спеціалісти і проходили дослідження. Ці готельні комплекси вже їх вставили в фортечний вал. Будівельник, який там будував, казав, що було знайдено в цьому валу дуже багато людських кістяків, раз, залишків зброї і ядра. Представте, тобто закопується наша історія.
Чи виконає забудовник рішення суду, стежитиме Державна виконавча служба Умані, розповіла міська голова Ірина Плетньова. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Тактична, вогнева та медична інтенсивна підготовка. Саме такі навчання відбуваються для бійців нового сформованого батальйону тероборони на Черкащині. Планова підготовка здійснюється з метою ротації тих черкаських військових, які зараз воюють на Бахмутському напрямку, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. У складі батальйону новобранці та військові із досвідом.
24 лютого я записався в самооборону, в територіальну, добровольцем. Ну і так далі ми проходили навчання. Далі нас відправили до міста Попасна виконувати бойове завдання. Там отримав поранення. Після того став в стрій і намагаюся далі виконувати завдання, які нам ставить керівництво.
Йдемо до стандартів НАТО, тому передаю черкаським військовим свій досвід, розповів інструктор із тактико-спеціальної підготовки із позивним «Француз», який 6 років служив за кордоном.
Зараз закидають гранатами, тому помімо того, що треба дивитися під ноги і на рівні окопу, ще треба періодично дивитися на гору. І відповідно реагувати, якщо ти обнаружив БПЛА, то є алгоритми дій, і ми намагаємось донести до наших хлопців, як треба правильно реагувати в таких ситуаціях.
Командир має бойовий досвід, ми вже маємо досвід бойовий, також бригада, бо 4 підрозділи у нас пройшли. І враховуючи всі ті недоліки, які ми там бачили, ми от побудували такий полігон, де Ведемо підготовку особового складу, щоб особовий склад, коли вже туди йшов, він був повністю підготовлений.
Тут дуже-дуже багато особового складу, які вперше сьогодні присутні на саме таких навчаннях. Тому проводимо навчання у складі батальйонів, рот, взводів. Сподіваюся, що наша територіальна оборона, вона залишається абсолютно самою бойовою готовністю, готовою одиницею.
У Черкасах сьогодні відкрили пам'ятну дошку в честь волонтера та бійця Павла Собка. Із 2015-го він допомагав військовим на Сході. І з початку повномасштабного російського вторгнення в Україну пішов добровольцем до Черкаської ТРО. Загинув 25 квітня 2022 року від кулі снайпера в боях за Попасну на Луганщині. У нього залишилися дружина та двоє дітей.
Я вважаю, що це потрібно робити для наших дітей, для молодшого покоління, яке буде зростати. Що Павла багато хто знав. Знали як волонтера, патріота, захисника України і просто людину з надзвичайно великим серцем.
Пашу знаю з самого дитинства, бо ми з сусідніх сіл. Волонтерить почала з ним з 15-го року. Об'їздила всі гарячі точки, всю лінію, всю фронтову лінію. Ну, Паша – це настоящий патріот України.
Вони життя віддали за нашу країну, за свою землю, за рідних, батьків, дітей, дружин.
16 тонн гуманітарної допомоги від громадської організації «Спільна мета» та фонду Bird of Light Ukraine отримала Черкащина. Продукти харчування швидкого приготування передадуть до територіальних громад області, де проживають переселенці, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Загалом на Черкащині проживає 100 тисяч переселенців.
Керівники об'єднаних територіальних громад, які сьогодні прибули, вони особисто під акти будуть отримувати зазначену допомогу і далі будуть розподіляти в залежності від місць, в тому числі компактного проживання внутрішньо переміщених осіб, і адресно саме на приватні домоволодіння, де такі внутрішньо переміщені особи перебувають.
Афіші, ескізи та фото перших вистав, а ще театральний реквізит та костюми представили глядачам у Черкаському академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка з нагоди Дня театру, який відзначають сьогодні. Це перший крок для створення музею у його стінах, розповів головний режисер Станіслав Садаклієв. Експонати бачила Тетяна Рева.
На червоному оксамиті та виблискує золотом.
Це символічний ключ за традицією при відкритті об'єкту якогось нового будівельники передавали власникам.
Ескізи робіт написані рукою народного художника України Данила Нарбута.
Можливо, це циганка Аза.
Десятки експонатів, театральний реквізит, макет будівлі та афіші 50-х-60-х років. Тут ціла театральна епоха, яку тепер побачать і глядачі, говорить завідувач літературно-драматургічної частини Борис Юхно.
Скажімо, афіші 90-х років навіть, вони дуже відрізняються від сучасних.
Фотоальбоми з вистав та гастролей зберігали десятки років в архіві, як і зразки костюмів, каже пан Борис.
Бачимо тут їх десятка два, напевно, а насправді їх сотні таких ось.
Ось на такому ретроавтомобілі трупа 70 років тому виїжджала до сіл.
В полі навіть 59-й рік пересувна сцена готова до вистави.
Все це театралам вдалося врятувати від пожежі у 2015-му.
Глядачі, вони приходять на виставу і на цьому їх спілкування з театром обмежується. Прийшли, подивились, пішли, поділились враженнями, на цьому все. Да? Черкаський театр має велику історію досить.
У фоє другого поверху костюми із вистави «Великий льох». Колись вона збирала повні зали, розповідає художниця з костюмів Наталка Ридванецька, та вже не в репертуарі. Втім, образи героїв досі живуть у пам'яті, на фото та ось цих ескізах.
В наступному місяці ми плануємо зробити експозицію з Назара Стодолі. І в травні планується експозиція з вистави «Тетралогія Тарас». Є намисто, яке вдягали чорні ворони, є головні убори ворон, це такі віночки потріпані, жахливі.
А це макети декорацій до вже сучасних вистав «Украдене щастя» та «Носороги». Все ручна робота, як і колись, говорить сценограф та головний художник театру Сергій Ридванецький.
Змінилося в плані пошуку інформації, тому що доступний інтернет, доступні всілякі ресурси.
Експозиція – перший крок до майбутнього музею Черкаського театру, каже головний режисер Станіслав Садаклієв. Її створили з нагоди професійного свята.
Це як база і як основа буде для майбутнього музею.
Нині ж театр продовжує жити творчим життям. Тут йдуть прем'єри, репетиції та готують нові постановки.
Ми дуже активно працюємо. У нас вже буде п'ята прем'єра в цьому сезоні. Перша – це «Носороги», друге – це «Оркестрова містерія», третє – це «Богові Боже, ворогу вороже», четверте – це «Балада про любов» і п'ята зараз буде дипломна робота молодого режисера Івана Сунгурова, дитяча вистава «Мама сказала ні». І ще у нас купу планів ще на цей сезон.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
9 років вона демонструвала свій талант глядачам Маріупольського драмтеатру. Нині ж майже півроку грає на черкаській сцені. Акторка Анна Німаєр з окупованої території виїжджала через Росію та Європу. Каже, здолала тисячі кілометрів, аби повернутися на рідну землю. Як потрапила до Черкаського драмтеатру та що допомогло знову вийти на сцену? Далі у сюжеті.
Розпач. Тебе забирають якусь найбільшу частину твого життя.
Такі емоції пережила, коли дізналася про знищення Маріупольського театру, говорить актриса Анна Німаєр. Це перше місце роботи, куди потрапила після навчання у 2008-му.
А до 15-го року я працювала, потім я звільнилася, і в 20-му році я знову повернулася. Я до останнього вірила, що Маріуполь звільнять і зараз все буде добре, зараз все це припиниться. Прийшли військові ДНРовські, і вони нас просто вигнали з нашого дому.
Роботу у Черкаському драмтеатрі розпочала в листопаді. Відтоді вже встигла зіграти 10 ролей. Нині ж вивчає текст і готується до нової вистави.
Дівчинка-єдиноріг. Вона незвична, вона така розбишака, ця дівчинка. Це такий негативний трошки персонаж.
Коли вперше вийшла на сцену, каже, було одне відчуття.
Боже мой, моя сцена рідна.
Бо все так, як і в Маріуполі, каже Анна.
У мене отак все трясеться, мені дуже страшно, але потім я виходжу і такі дивні відчуття, коли воно відпускає, таке щось приємне по тілу розливається.
Спрацювалися з Анною відразу, розповідає актриса Влада Бибочка.
Я з нею працювала в казках, я з нею працювала і в дорослих виставах, якщо чесно, класний партнер.
Серед цікавих робіт, які вдалося зіграти на черкаській сцені, головна роль у виставі «Леся Українка», пригадує актриса.
Ну, на мені була така відповідальність, тому що я подібних ролей не робила, тим паче це історична постать. І я намагалась багато читати, дивитись якихось відеоматеріалів.
Та найголовніші ролі ще попереду, додає Анна, і одну з них вже запланувала.
Для мене цікава якась роль старухи, такої бабці, не добра бабуня така, а саме якась характерна. І саме цікаво зіграти і в молодому віці, але не тоді, коли я вже буду сама бабуся.
Бо з такою підтримкою колег, каже, підкориться ще не одна вистава, а згодом і у вільному та відбудованому Маріуполі. Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси. Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.